Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 15. Ранок у Києві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 24 до плюс 18 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 15. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Житомирі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17 градусів та від плюс 12 до плюс 15 вночі. У Чернігові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Ранок у Сумах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18 градусів та від плюс 13 до плюс 16 вночі. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс 24 до плюс 16 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 7 вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У Луганській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 16. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без дощу. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 20 до плюс 17 градусів вдень, та вночі від плюс 14 до плюс 15. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 15. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 16. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Запоріжжі очікується температура від плюс 25 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 16. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не передбачаються.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 19 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 8. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода, опади не очікуються. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 14 градусів та від плюс 12 до плюс 15 вночі. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода, без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18 градусів та від плюс 11 до плюс 9 вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день, без дощу. На Тернопільщині очікується температура від плюс 23 до плюс 19 градусів вдень та до плюс 12 градусів вночі. День буде хмарним, з самого ранку у Тернополі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 18 градусів, а вночі опуститься до плюс 12 градусів. Весь день у Чернівцях буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19 градусів, та вночі від плюс 15 до плюс 16. Ввечері в Ужгороді на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 18 градусів та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Ясна погода протримається в Рівному зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17 градусів та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 13. Ввечері погода у Хмельницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Ясна погода буде триматися у Кропивницькому впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу. У Полтавській області очікується температура від плюс 23 до плюс 19 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 16 вночі. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, опадів не прогнозується. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 15.
Вранці небо у Черкасах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 15. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 14 вночі. У Вінниці ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.